Всім привіт, з вами Вероніка. І сьогодні я вам покажу такий от слайм. Він з котика, це пластмасова банка, і там є ще слайм. Зараз я вам покажу. Отакий от є. Вушка має, і ще окуляри має. І лапки такі гарні. Зараз я вам покажу, який він всередині. Зараз він від кришечки так от розплавився. Такий він. Зараз ми його витягнемо. Так. Якийсь такий. Так. Так, і такий слизький. Так. Він ще має такі от бусинки, три. Я третю не бачу, а от третя. І давайте її розтягнемо. І наша стає прозоро. От така от. Так. Вона стає прозора. І стає більше. На взгляд вона виглядає така маленька, дивіться, яка вона велика. Ну і все, така от я розтягнула. І давайте її от бусинка. І ще в неї було чуть-чуть блістк білих. Ось во, лишилися тут. І ще через них можна щось видати. І це виглядає як гамак. І дуже гарний. Мама, кстати, його купила мені вчора. І от такий він. Зараз почуємо, як він такий от мнеться. Він такий класний, як желе. Такий от він. Він якийсь такий. І ще ж, що він дуже легко рветься. Отак ще він може. І так от ще може бути прозорим. Дивіться, як він блистить. Клас. Дивіться, як він став великим. І дивіться, і ці бусинки, вони чуть-чуть великі, маленькі. Во, а то от рожева. Є, а, тут така, ну вона чуть-чуть так темніша, ніж ті вот. Зараз. Ну во, вона чуть-чуть відрізняється, правда? І виглядає, що можна їх з'їсти. Як такі, во, і ще наймаленькі, і неможливо видати. І от. Ось ще. Просто такий гігант. А в такі маленькі баночки помістився. Я не знаю, як то вийшло. І дивіться.
Юху. І ще з нього я не навчилася робити такі пузирки бульки. Якось якщо так от подивитися, то не виходить з нього бульки. Тільки треба половинка. Зараз вам ще щось покажу. Відчіпляйся. А от. І можна так от до прозорого і так от зробити. Ще на лице наносити, воно таке холодне, як льод. Розсвіжає, якщо ви стаєте, хочете, купляєте і йдіть спробуйте на такому слаймі. І то був на листаті. Мама мені купила його. І гольф. Я ще хотіла сказати отакий от. Аж зробити, як шкіра виглядає. Тільки легко рветься. Та слайм. І такий. Давайте спробуємо розтягнути отакий маленький. Спробуємо розтягнути, чи він розтягнеться, чи ні. Так от, тягнемо. Ой. Ще розтягуємо оце, спробуй. Прозоро розтягнути його. Дивіться. Якось так ми змогли. На пару сантиметрів ми розтягнули. Походу, це слайм. Навіть якщо розділити, а оце неможливо розділити. Він такий класний. І виглядає як желе. Якщо б мав він якусь форму стаканчика, то він би отакий от був. Желе. Як желе. А так він просто в котику. Ну все, всім пока! Я боюсь.